Наловив рибів. Зараз поки розкажу, на яку прикормку яка риба йде. Дивіться. Айо! Диви, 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 диви. Ого! Цілий кабанерос. Оце во карась. Диви, диви, вже хищник прийшов. Так, розказую. Такі во карасі, дивіться, це не на ладошку, це на цілу руку, як кабанюра. Такі карасі хорошо ловляться на сімдесят гривень у нас сьогодні. Далі, що у нас ще по чому ловиться? Лини. Лини в нас по сто гривень ловляться. Це, це що, ще один Карасєвич. Так, головне, щоб. Котяра, чекай звідси. Так, ще один Карасєвич. Ну і ще тут лини. Бач, Карасєвичі живучіші за линів. Лини не, не такі довговічні. Ось о. Лини по сто ловляться. Чекай, ще десь тут карась був один. О. Лини, між прочим, дуже кльові. Чекай, хочу ще того живучого карася піймати. О, лин теж живучий, диви. Ще, ще, ще зявай. О, а? Живий лин. Е, е, лини по сто гривень, карасі ці по сімдесят, а такі ось живучі. А, це не карась, це лин живучий. У мене мечта колись викопати, зробити ставок і запустити туди линів, щоб вони там жили. Бачите, говорить щось, розказує. Кому цікаво, ондо мойка, зараз буду їх чистити мойкою, ці е, лини, карасі і так далі. Хто це такий? О! Карась, карась, диви, який живучий. Ого, диви. Свіжо виловлений. Отакі о карасі по шістдесят гривень у нас на ладошку. Так що, хто хоче зловити рибу, йдіть на базар. Бо в річці, наверно, вроді б якась заборона чи щось таке, не знаю. Ну, на базарі ловиться. О, таке. Так що зараз починається сезон риби. Головне ховати, бо в мене ці хищники були вкрали. Поки пішов в хату передіватися, то коти вкрали рибу. Тепер я їх в воду холодну кидаю, щоб не, не покрали. Е, все, зараз передягаюся, кота виганяю і чистю рибу. Е, ось о, моєчкою. Чистим рибу керхером. Керхер в погрібі взяв Дніпро-Ема. Чистим рибу Дніпро-Емом буде. Так що все. Покажу, розкажу, як легко і швидко почистити линів. Гайда залазьте. Ой, не можеш закинути. Сюди. Пів відра риби. Тихо, тихо, тихо. Кому цікаво, кльоцайте наступний відос.